Знаходжусь у Дмитра Doroshenkosound вдома. І сьогодні ми трошки поділимося враженнями про цю суперову колоночку. Ну, давай скажемо чесно, Дім. Колонка виглядає реально ахуєнно. З пластику це, звісно, класно, але дерево, воно завжди викликає, типу, ну, набагато більше емоцій. Бля, далі відходиш і бас стає сильнішим. Бля, коли взагалі, типу, не дивишся в ту сторону, воно просто об'ємно грає. І оце спів... співвідношення, що ти думаєш, що багато динаміків, а просто в куточку стоїть отака місіпусічка. Я її не перший раз слухаю. Прям на свій розмір грає, іноді мені є з чим порівняти, грає вона реально охеренно. І саме прекрасне, що ти береш свої треки, які тобі подобаються, і хочеться їх переслухати, і іноді почути навіть якісь, не знаю, новенькі ноти е, з того ж старого, старого треку, ти такий, бля, прикольно. Чуєш? Чуєш оцей верх?
It's everywhere I look, from right here, under your dresser, right by your ear.
А штукатурка тріснула чого? Із-за звуку. Вона не створює ту штуку, яка, типа, там у Джей B L є, що ти завжди чуєш, в якому куточку вона стоїть. А вона за, за рахунок того, що, типа, об'єм, вона здається, що вона просто повсюду.
A fish in the sea, you know how I feel.
В чому прикол, що типу у мене кожна колонка, навіть якщо я таку саму зроблю, вона вже буде по-іншому грати.
Бля, ти просто кожну колонку, типа, ніби як, знаєш, як, як дитину, як вкладаєш душу. Чуєш, а як твої сусіди взагалі? Типа, не, не зайобують?
Ми всі слухаємо музику, я чую сусідів музику, вони мою.
А, все, тут, типа, я зрозумів.
Буду я приходити до тебе і до інших ти горди. Як це буденно, як це звично.